А тому суд, керуючись статтями двісті сімдесят один, двісті сімдесят два на місці Кримінального процесуального кодексу України, на місці постановив видалити вказану особу з зали суду. Будь ласка, Михайло Васильович, залиште залу суду.
Ні, я на цей раз залишу.
Михайло Васильович, ви згідно постанови головуючого видалені з зали суду. Я вас прошу видалити з зали суду. Ваші дії, ваші дії провокують суд.
Ви народного депутата не маєте права.
Суд постановою видалив з зали суду, жодним чином не обмежуючи права шановного народного обранця і жодним чином не обмежуючи його волю та особисту недоторканність.
Є закон про народного депутата.
Суд для наведення порядку та дотримання порядку в залі суду видалив вказану особу. Козів Михайло Васильович, залиште, будь ласка, зал суду.
Шановні присутні, Косів Михайло Васильович, залиште, будь ласка, територію.
Працівники міліції, будь ласка, Михайло Васильович, враховуючи... Тиша в залі суду! Михайло Васильович, враховуючи ваш вік, Косів Михайло Васильович, до вас звертається суд. Враховуючи ваш вік, встаньте, будь ласка.
Я стояв, розмовляючи з вами, але я вважаю, що розмова закінчена.
Зараз я вас прошу встати. Ви правильно вважаєте, тому що ви видалені постановою головуючого з зали суду. Будь ласка, враховуючи ваш вік, суд не бажає, щоб вас виводили звідси працівники міліції.
Народного депутата. Ви не маєте права пальцем її чіпати.
Працівники міліції.
Ви його, ви її толкаєте на злочин. Ви не маєте права до народного депутата.
Працівники міліції, виконайте постанову головуючого.